Вітаю, малята! Король Капелюх запрошує вас на бал головних уборів. Усім гостям обов'язково мати головний убір. Діти, а ви хочете піти на казковий бал капелюхів? Так, але для цього треба підготуватися, дібрати те, що необхідно для балу. Малята, а де можна взяти капелюха? Так, купити або зробити власноруч. А які головні убори ви знаєте? Це кашкет, панамка, бейсболка, шапка, циліндр та багато інших. А чи знаєте ви, як називається професія людини, яка прикрашає капелюшки? Таку людину називають дизайнером. Дизайнер продумує, який капелюх потрібен людині, як його прикрасити. Малята, а щоб нам виготовити головні убори для балу, нам треба зайняти свої робочі місця в нашій майстерні. Але перш ніж розпочати роботу, розімнемо наші пальчики. Починаймо працювати, капелюшок прикрашати. Намастити треба клеєм намистинки, щоб приклеїть. Бісер, гудзик, подивись, не сумуй, а усміхнись. Вийде капелюх на диво, і святковий, і красивий. Молодці! А тепер ми з вами станемо справжніми дизайнерами капелюшків. Я вам пропоную трошки пофантазувати та зробити свій дизайнерський капелюшок. А я оздоблю свій капелюшок ось таким чином. Я беру папір зеленого кольору, ножиці та клей. А ще у мене є різноманітні наліпки та смужка оранжевого кольору. Для початку виріжу капелюшок. Отже, починаю прикрашати свій капелюшок. Малята, ось такий капелюшок у мене вийшов. І я впевнена, що ми обов'язково потрапимо на казковий бал капелюшок. А я бажаю вам успіхів та до нових зустрічей!